Мабуть, закінчуючи вже святкування Дня П'ятидесятниці, хотів підкреслити значення цього святу для нас і поговорити на тему «Трансформуюча мелодія Святого Духа». Йоганнес Брамс, видатний композитор 19 століття, одного разу зустрівся із невимовним болем. Його близький друг, поет і композитор Роберт Шуман помер. У розпачі та смутку Брамс шукав розради і знайшов її саме в Євангелії від Івана, 16 розділ, 22 вірш. Він прочитав наступні слова. «Так сумуєте і ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто вашої радості не відійме». Ці слова для нього стали тогочасним джерелом надії для створення найбільшої праці його життя – німецький реквієм. Ця музика, саме німецький реквієм, навіть без слів торкається сердець людей, які, можливо, навіть не знають її біблійного походження, але зцілюються, віднаходять силу, мотивацію через цей реквієм. Сила брамської музики в тому, що вона несе істину Євангелії через біль до радості, через смерть до життя. І коли ти слухаєш німецький реквієм, ти бачиш оці емоційні перепади від великого піднесення до туги, від глибини страху басових партій до розради. Так діє істина і надія Євангелія. У День Трійці ми згадуємо, як Бог, наче великий композитор, пише свою мелодію в наших серцях. Він через Духа Святого відкриває нам нове життя, нову пісню, дає нові мотиви, нові цінності. І Він налаштовує наше серце на слухання Його Слова, на сприйняття Його Слова і на рішучість втілювати це Слово в житті. Сьогодні ми будемо розмірковувати про те, як Дух Святий діє в нашому житті, як Він трансформує наші <clears throat> мотиви, як Він вчить нас жити в гармонії з Божою мелодією, відображаючи славу триєдиного Бога.
Для того, щоб зрозуміти суть і поєднання із зі святом, який ми постійно читаємо, Дії апостолів, другий розділ, як ви пам'ятаєте добре цей текст, коли Дух Святий злинув на апостолів, як виконання цієї обітниці здійснилося. І от кожен раз в церкві ми читаємо цей текст. Але цікаво, що П'ятидесятниця – це ж не, по суті, нове свято для церкви. Це єврейське свято Шавуот, день, коли євреї святкували день, коли Бог дав 10 заповідей для ізраїльського народу. Це найважливіші слова, які відкривали Боже серце, його характер для його народу. Заповіді відкривають нам Бога. І ми знаємо, що заповіді не роблять нас святими, правда? Але заповіді показують нам, який великий Бог і як Він хоче, щоб ми були святі, бо Він святий. За хронологією подій, сам вихід Ізраїля був десь 1300-1100 років до Різдва Христового. І з року в рік євреї святкували цей день, здійснювали паломництва, і вони очікували чогось більшого, до чого буде причетний не один народ, а всі, завдяки обітниці Аврааму. Символічним було навіть смерть Ісуса Христа на свято Пасхи єврейської. Ісус же є виконанням всіх старозавітніх обітниць. Але тепер ця обітниця через Ісуса поширюється не тільки на ізраїльський народ, а на інші народи, на нації, і впевнено розширюють свої кордони. І тому сьогоднішнє свято, яке ми вже святкуємо, це не просто свято двотисячолітньої історії. Це свято виконання обітниці, яка була дана ще раніше. І коли я роздумував про чому ж День П'ятидесятниці і День сходження Духа Святого – це один і той самий день, я бачу чітку відповідь із Божого Слова. І саме це про музику, про мелодію. Я думаю, Олег тут буде зараз, має десь в кінці поаплодувати. Адже що робить Бог на день Шавуот? Він дає людям 10 заповідей. А що ж є спільного в дня П'ятидесятниці і в дня 10 заповідей? Я впевнений, що відповідь на це знаходиться в книзі пророка Єзекіїля, 36 розділі.
Пророк Єзекіїль за 600 років до Христа пише про цю ситуацію, стаючи містком між минулим і майбутнім. Він розкриває трансформаційний намір Святого Духа в церкві. Дух Святий, говорячи мовою Єзекіїля, прийде перебудувати царство світу на царство Боже. Читаємо текст. «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце із вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого я дам до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми ви будете ходити, а постанови мої ви будете стерегти та виконувати, і ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом». Які чудові слова обітниці. День Трійці, П'ятидесятниці, день народження церкви, день зішестя Духа Святого, різні назви цього дня. Це день, коли Бог кладе на музику слова заповідей, щоб вони були сприйняті нашим серцем. Три моменти, про які ми поговоримо завдяки цьому тексту. Найперший момент – це трансформоване серце. Те, що робить Дух Святий, стосується наших мотивів, нашого серця. Він трансформує, тобто змінює наше серце, дав вам нове серце, нового духа у ваше нутро, викину кам'яне серце з вашого тіла і дам серце із плоті. Серце людське, лукаве, зіпсуте, згідно Єремії 17 розділ, 9 вірш, яке не здатне чути Бога. Але Бог щось особливе робить, Бог якось особливо торкається до нас. Він каже, я зміню. І, до речі, в Єремії, 17 розділ, це ж сама і відповідь, якби риторичне питання. Серце лукаве, хто пізнає його? І 10 вірш є відповіддю. Я, Господь, який досліджує серце, щоб дати відповідь кожному. Я досліджую, я випробовую, щоб кожному дати згідно з путтю вчинків його. Серце в біблійній мові – це мотивація. Це те, чому ми робимо те, що ми робимо. Вчимося, служимо, відпочиваємо, працюємо, можливо, навіть не досипаємо. Чому? Ще в Адамі і Єві ми із вами всі приговорені до смерті. Ми не можемо бути в Божій присутності. Наше серце вибрало незалежність від Бога. Ось і є суть гріха. Якраз серце, тобто початкова точка в наших стосунках із Богом, буквально померла. Апостол Павло в Єфесянам називає це «ви духовно мертві», як і інші. Вчора ми згадували цей текст якраз на біблійній годині. Наше серце виснажено гріхом. І ми, знаєте, ми потребуємо пересадки. Але для пересадки донор має померти.
А потім реципієнт також, умовно говорячи, має померти. Його серце хворе зупиняють і влаштовують операцію, щоб взяти нове серце і запустити його в організмі, який уже почне правильно функціонувати. Цікаво, що це мені нагадує те, що написано, апостол Павло говорить до Колосян. Ви були з ним поховані у хрещенні. Тобто в ототожненні з Ісусом, тобто ви довірились до Бога. І тут немає на увазі, ви знаєте цей контекст, тут апостол Павло не говорить про водне хрещення. Ви каже, ви з ним поховані, занурені, ви з ним стали єдине. І у ньому разом воскресли через віру в Бога, що Він з мертвих воскресив Ісуса. Отже, Він дає нам цю пересадку. Він дає нам нову трансформацію. Він дає нам Його ідеї, Його цінності, Його славу. Це те, що робить Бог. Він трансформує наше серце. І більше того, Ісус Христос в своїй обітниці говорив це до людей. Утішитель же Дух Святий, що його Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і пригадає вам усе, що я говорив. Він каже, коли Дух Святий буде діяти, Він не буде діяти незалежно. Він підкреслює гармонію Трійці. Він говорить про нероздільність Духа Святого, Отця і Сина, про абсолютну єдність Трійці. І він говорить, він візьме від мене, він моє сповістить, він мене прославить. Буквально, керуючись такою метафорою, він описує нам якби танець Бога. Один із богословів про це говорить. Вони прославляють одне одного. Клайв Льюіс дуже багато на це увагу уділяє. І він говорить, що оцей танець і відображає славу Бога, коли Отець прославляє Сина, Син прославляє Отця, Дух Святий показує справу Сина, Ісус піднімає дії Духа Святого. І це все немов величний танець, який прославляє Бога. Це мелодія, на яку Він налаштовує кожного з нас. Але ця мелодія, вона не тільки змінює наше серце, а вона в нашому зміненому серці дає співзвучність із його серцем. Це мотив, мотивуюча мелодія Духа в новому серці. Він каже, Духа Святого дам до вашого нутра і зроблю я те, що уставами моїми ви будете ходити, постанови мої будете стерегти та виконувати. Ті, кого торкнувся Бог, ніколи не залишаються колишніми. Вони будуть змінюватися. Це мелодія, яка глибоко засідає в серці. Це нові стосунки Бога з нами, коли ми просимо стати Його нашим життям, не якоюсь частиною, а всеціло, повністю належати Йому.
Ісус Христос про це постійно говорив, коли був тут на землі. Він говорить, а як прийде Він, тобто Дух Святий, Він світові виявить про гріх, про праведність і про суд. Про гріх, що не вірують в мене, про праведність, що я до Отця йду, і мене вже не побачите, а про суд, що засуджений князь світу. І в 16 розділі з 13 вірша він говорить, коли прийде Він, той Дух правди, Він попровадить вас до цілої правди. І не казатиме те сам від себе, а що тільки почує і казатиме, що має настати, звістить вам, Він прославить мене, бо візьме з мого і вам сповістить. Служіння триєдиного Бога поміщає нас в працю святого Бога у всіх його особах. Він запрошує нас в цей танець. Він запрошує нас в цю пісню хвали. Він запрошує нас в свою мелодію. Він робить наше серце здатним до того, до чого ми раніше не були здатними. Боже благословення якраз лежить в цих стосунках Трійці. Він запрошує сюди нас. І про це пізніше Ісус молитиметься в первосвященицькій своїй молитві. Я хочу, каже, щоб вони були єдині, так як ми єдині, щоб вони були єдині в нас, щоб повірив світ. Ця гармонія, яка існує всередині Трійці, через жертву Ісуса Христа, Бог дивним чином, через працю Духа Святого, поміщає нас в ці стосунки. Більше того, Він каже, і щоб ти їм об'явив, що я полюбив їх, як ти полюбив мене. Це неймовірно те, що робить Бог. Він говорить, що уставами моїми ви будете ходити, будете стерегти та виконувати. Бог долучає нас в свою роботу. Бог робить нас частинкою Його історії. Бог трансформує нас для самого себе. Я прошу зараз на декілька хвилин зупинитися. Давайте проаналізуємо наше життя. Давайте проаналізуємо, наскільки ми вдячні Духу Святому за Його працю в нас. Наскільки ми вдячні за те, що Бог зробив для нас, що Він робить у нас, як Він діє в нас, як Він трансформує нас. Це неможливо не помітити. Дух Святий Змінює нас. Слова Божих заповідей для нас колись були принципово чужими, незручними, незрозумілими, але Бог виконує цю пісню замість нас і вчить її робити і нас бути здатними на Його святість. Він запрошує нас в це. Дух Святий – це не відповідь на питання, що я маю робити, що мені можна, що мені не можна. Дух Святий – це відповідь на питання, чому я роблю те, що я роблю. Дух Святий не міняє правила, не міняє закон. Його мелодія підкріпляє відомий закон. Він дає нам мотиви змінені. Отже, коли ми маємо мотив комусь засвідчити за Христа і не свідчимо, то ми не просто хочемо чи не хочемо, ми Духу Святому кажемо ні. Коли ми хочемо читати Біблію, це не тому, що ми хочемо, це праця Духа Святого в нас. І коли ми її затишуємо, ми Духу Святому говоримо ні. Коли ми етику ставимо нижче від заробітку, коли подяку не виражаємо навіть у складних ситуаціях. Дух Святий діє так, що в боротьбі з гріхом ми боролися не через страх покарання, а любов і посвяту. Дух Святий діє в нас, щоб ми молилися, щоб для нас молитва не було як засіб отримати бажане, а як спільність і поклоніння Богу, вираженням нашого пошуку спільності з Його серцем. Він змінює наші мотиви. І третє, про що Єзекіїль говорить, це споріднення нашої душі. Він говорить про те, не тільки про те, що виникає в нас і що Бог змінює нас. Він говорить про майбутню обітницю. Він каже, ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, ви будете мені народом, а я буду вам Богом. Це гарантія. Апостол Павло це іншими словами називає в Єфесянам, він каже, ви отримали печать Духа Святого. Щодо пересадки. Колись одному молодому хлопцю, який потрапив в лікарню із важкою хворобою серця, йому сказали, тебе може врятувати тільки пересадка. Вони довго шукали донора, не могли знайти. І ось один хлопчина потрапив в дорожньо-транспортну аварію.
Його привезли, цього реципієнта, донора, зробили операцію. І вже коли цей хлопчина почав виздоравлювати, до нього поспілкувалися, до нього підійшла мати загинулого хлопця в ДТП. Вона підійшла до цього молодого чоловіка і подивилась, каже: синку, в твоїх грудях б'ється серце мого сина. Бережи його. Ця мати хотіла передати невимовний біль і надію. Що цей хлопець уже не буде жити, як раніше, що він буде цінувати життям, яке було віддане, щоб він жив далі. Це накладало на нього певну відповідальність, як він буде ставитися до свого життя, здоров'я і мотивів. Божа мелодія якраз стає нашим життям. Він не подарував нам те, від чого сам хотів позбутися. Він дав нам саме дорогоцінне. Бог віддав Сина. Можливо, ти не бачиш багато дії Духа Святого. Але якщо ти відроджена людина, це тому, що Дух Святий – це не сила, а особистість, з яким треба будувати стосунки. Знаєте, ми любимо те і тих, в що вкладаємо час, сили і ресурси. У мене був старенький будиночок, який я дуже сильно любив. Ми його купили з дружиною за рік до весілля, і потім, коли одружилися, почали його плекати, будувати. Він був після пожежі, він був в жахливому стані, і в нас не було багато фінансів, ми робили його, знаєте, так самотужки, потрошку, потрошку, і зробили дуже багато помилок. Коли його проєктували, будували і використовували самі дешеві матеріали. І він, знаєте, він там сквозив, там десь затікало, там десь щось сиріло. Але коли настав час і ми продавали цей будинок, було дуже важко. Чому? Чому він був для нас найкращим будинком? Бо ми в нього вкладали. Ми любимо те, в що вкладаємо час. Неможливо будувати стосунки з Духом Святим і з Богом, якщо ми нехтуємо читанням Слова, нехтуємо заглибленням в нього, нехтуємо часом, проведеним із Ним. Смерть і воскресіння Ісуса зробила можливим заміну нашого серця і оновила стосунки з Богом. Кожного, хто повірив в нього, в нього є стосунки. Ще один текст, який говорить, сказав Ісус до людини, яка була дуже грішна. До людини, яка намагалася знайти свої шляхи до Бога, але дуже сильно тікала від людей. Він говорить їй так, самарянки: надходить час, і тепер вже він є, коли правдиві поклонники будуть поклонятися Отцеві в дусі і в істині. Бо Отець що робить? Шукає собі таких поклонників.
Ще був один композитор, ще більш відомий, Йоганн Себастьян Бах, який написав більше тисячі творів, здебільшого це було переосмислення ідеї Євангелія. Бог і живі стосунки з ним. Для нього музика – це не була просто набір звуків, це була молитва, засіб єднання з Богом, поклоніння йому, засіб висловити невимовне. Він в своїх творах так і писав: «Солі Део Глорія», єдиному Богу, тільки Богу слава. Цей композитор наскільки був проникнутим Євангелієм, що писав свої твори, він просив людину читати Євангеліє, і під час читання Євангелія він клав на музику те, як він осмислював це. Дія Духа Святого часто міняє не саму суть людини, а глобальне призначення. Від зосередження на собі до посвяти іншим. Що я маю на увазі? Коли Дух Святий змінює нас, він часто, я не часто бачу, щоб людина, знаєте, він був невчительний, став вчительним. Таке буває, дійсно, Дух Святий так міняє. Але найчастіше Бог бере твої природні якості і через Духа Святого переводить їх із самозакоханості на Божу славу. Від пошуку слави собі до пошуку слави Богу, від задоволення для себе до добра іншим людям. Ось що робить Дух Святий. Він робить твої якості і підкоряє їх собі. Що він сказав пізніше, все, що ви не робите словом чи ділом, все на славу Божу робіть. Тобто Дух Святий, коли він входить в наше серце, він міняє нашу природу, нашу суть і дає нам поклонятися йому всьому, що ми робимо. Один викладач на лекції, колись перед лекцією в одному закладі підходив до мене і подарував браслетик, щось схожий на цей. І на ньому було написано дві фрази. Перша – це все не про тебе. І він каже, коли ти побачиш успіх в своєму житті, ти викладаєш і ти зрозумів, що це щось добре, подивися на цей браслетик. І перегорни на другу частину. І на другій частині знизу написано, це все про нього, про Бога. Але навіть тоді, коли в тебе буде неуспіх і падіння якесь, або в тебе не вдасться досягти того, що ти хотів, згадай ту саму фразу. Це все не про тебе. Це все про нього. Щось Бог особливе хоче зробити в твоєму житті. І тому, коли ми говоримо з невіруючими людьми, ми говоримо до них, щоб якщо вони не визнали гріхи, то вони мають отримати цей заклик. Почути заклик від Бога, почути Його мелодію, попросити прощення за свої гріхи, попросити Його, щоб Бог створив нове серце.
Але в нашому житті, в житті віруючих людей, так само бувають провали, так само нам буває важко будувати стосунки із Богом. І коли Дух Святий приходить, це не відбувається непомітно. Він постійно щось робить в нашому житті. Я пропоную вам, друзі, візьміть на цьому тижні і відмічайте для себе щодня, в маленькому блокнотику, відмічайте щодня в телефоні, що Бог сьогодні зробив в твоєму житті. Кожен день. І тоді, коли буде тяжко. І тоді, коли ти будеш відчувати самотність, переглянь ці записи. Подивися, скільки всього Бог уже зробив в твоєму житті. Ти християнин, який маєш нове серце. Тому пам'ятай постійно, кожен день жертву Ісуса Христа. Це серце Його Сина, цінуй Його. Віддаляйся від того, що не славить Христа. І плекай стосунки з Богом через постійне нагадування собі Його істини. Не залишайся ні дня без Його слова. Не вважайте достатнім те, що ви чуєте на лекції. Ніщо не замінить особистий час із Богом. Не нехтуйте цим. Адже цим самим ми розігріваємо той дар Духа Святого, який Він заклав у нас через Його жертву. Бо це дорого коштує. Амінь. Давайте помолимося. Благословений наш Небесний Бог, дякую Тобі за Твою близькість до нас. Я дякую Тобі за те, що Духом Святим сьогодні промовляєш в нас і за те, що Ти колись нездатних зробив здатними. Колись тих, які відкидали, наблизив до себе. Ти так близько став до нас, бо ми не могли досягнути Тебе. Я дякую Тобі за те, що праця Духа Святого уможливила наші стосунки з Тобою. Дякую Тобі, Ісусе, за це. Амінь.